Плюс зростає собівартість, зростає потреба в робочому капіталі. А цей капітал треба десь брати для того, щоб компенсувати збитки, компенсувати збільшення потреб в робочому капіталі. Збільшити боргові зобов'язання неможливо, тому що всі наші підприємства, вони великі, вони е, брали в долг на глобальному світовому ринку. А зараз це неможливо, просто тому що на всі ризики компанії накладається великий воєнний ризик, великий ризик держави, яка воює.
Це, грубо кажучи, банки не дадуть такі приватні.
І ба- приватні банки не дають. Ну, і, і відсоток великий.
Відсоток великий.
І взагалі я не знаю такої практики, щоб Україні дав, могли дати десь в Запоріжжі. Може, на заході України це і можливо отримати кредит, але в Запоріжжі, в Нікополі та навіть в Дніпрі з Кривим Рогом це важко. Єдине джерело фінансування, яке, мабуть, залишається наших підприємств, ну, взагалі для українських підприємств, це міжнародні фінансові інституції, але єдиний є приклад, коли компанія отримала фінансування саме робочого капіталу двісті п'ятдесят мільйонів євро, це ArcelorMittal Кривий Ріг. Він, вони отримали фінансування від І Бі Ар Ді. І то тому, що це глобальна міжнародна компанія, там було менше е, питань до них, е, вони представлені в багатьох країнах, а всі інші великі компанії отримати фінансування для того, щоб просто фінансувати, фінансувати якийсь час свої збитки, щоб дотягнути до нашої перемоги, це ще одна проблема наших, е, наших підприємств.